Якщо знаєте, скажіть, головний секрет грошей.
Їх не тратити.
А як, в панчоху?
Да. В тумбочку.
Ото хай лежать так, а на що ж тоді гроші, якщо просто їх складати, колекціонувати? Я вам... Так, я бачу, що ви щось хочете сказати, я з радістю послухаю. Продовжуйте. Я вам повім... <laughs> Оце то я розумію. Привіт вам.
Добрий вечір, шановні.
Це хотів з людьми поговорити, може ви підкажете. Поговорити хотів на таку тему. Секрет великих грошей. Може знаєте, то підкажіть.
Надо мовчать і нікому нічого не говорити, коли що делаешь.
Перед тим як... <laughs> Добре, а я б хотів поговорити з людьми, хто знає секрет великих грошей. Якщо знаєте, підкажіть таємницю.
Ні, ми не знаємо.
Не знаєте. Ну, я, знаєте, я чув такий анекдот, що якщо е, маєш великі гроші, то їх треба вкласти у яхту з повіями. І що ще ніхто не сумував, перебуваючи з повіями на своїй яхті. От оце от те, що я знаю. А може ви щось знаєте? Ну що це, вас двоє, от, знаєте, дві голови, може щось скажете.
Я ху... не знаю. От. Не знаю, що воно далі відповісти на це.
Скажіть мені, будь ласка, от є таке твердження, воно мало відоме, але воно не, не втаємничене. Таке твердження, що хто такий розумний?
Мгм.
Розумний – це той, хто працює на багатого. Ви можете з ним погодитися або заперечити його? Так, щось, щось, щось зв'язок не дуже. Ви почув мої слова?
Я услышал вопрос, да.
Так, от ви можете його спростувати або навпаки погодитися з цим твердженням?
Ну, ну, я не сильно, если честно, согласен. Но это мое мнение. Потому что умный, ну, как будто не, не особо умному в кайф работать на богатого, если можно постараться стать богатым как-либо, чем все время втыкать, э, работать на кого-то, типа.
Ну, дивіться, скільки інженерів там, скільки професорів, фізиків ідуть і наймаються саме на заможних людей.
Мгм.
Ну, ось так.
Не, ну это все в зависимости от случая. Типа, если это обобщать, что, типа, работать на дяденьку какого-то, ну, звучит не очень.
Ну, так.
Но если там хорошие условия там и так далее, ну, в целом норм, но,
То чого б не піти? <laughs> Я розумію. Я розумію.
ну, ну, типа, это все от случая зависит.
Слухайте, може ви скажете, от якщо там є там якась таємниця, там, секрет грошей чи секрет великих грошей, може ви його знаєте, підкажіть, якщо знаєте.
Пока не знаю, я слишком молод для этого.
Може хтось підкаже. Підкажіть секрет, якщо знаєте, секрет великих грошей. В чому він полягає?
А, я не знаю.
Не задумувався над цим. Ну, не знаю, ну, якщо так подумати, логічно, то, напевно, над працьовитістю, якось багато працювати, і щось, е, щось робити своє там, або те, що подобається, і бути в цьому профі, ну і так далі. Створювати конкуренцію людям в якійсь сфері і ну, щоб ти був бажаним там, не знаю, там в якійсь сфері, ну, там програми, програм, програмування, наприклад, ти там став топовим сеньором, з бекенд розробником, і, і тебе всі хочуть до себе забрати, бо ти дуже крутий, і, можливо, так воно і працює.
Ви бачите, що програмістів уже, ну, багато хто лишається без роботи. Це відзначають самі програмісти.
Е, да. Я зараз е, сам пішов на ай ті спеціальність, на метролога, е, в ка пе і поступив в цьому році.
Так.
І, і там е, так само три де інженерія, програмування так само.
То спілкуюсь, вообще, а, общаюсь о чем угодно.
Добро. Слухайте, я от у, у людей, ну, з ким можна говорити притомно, намагаюсь дізнатись, може хтось знає, підкажіть, який секрет великих грошей?
М, В смысле? Еще раз.
Який секрет великих грошей? Ну, або які секрети грошей вам відомі?
Да никаких. Э, Самое, вот, честно, э, самый большой секрет больших денег — это работа.
Тобто, побільше працюй вантажником і матимеш великі гроші, правильно?
Э, Не обязательно, но просто, вот, просто работайте, и все.
Тобто, працьовитість мурахи, сім днів на тиждень і будуть великі гроші.
Не обязательно.
Не обов'язково сім днів на тиждень, чи що не обов'язково?
Не, не обязательно это все, то есть, э, потому что э, каждому, каждому дано свое. Э, кто-то может быть э, строителем, заработать очень хорошие деньги, если он умеет.
Так.
Э, кто-то э, своим трендежом, если он э, замечательно может быть э, вот, э, трендеть э, с кем-то там, ну, вот, э, кому-то вешать на уши, э, может э, заработать большие деньги.
Ну, а хтось не може, бо він не знає секрету. То який же секрет?
Никакого.
Немає. Тобто, великі гроші, жодного секрету. Просто що, який секрет великих грошей?
Е, м, блядь, в Україні який секрет, чи взагалі повністю?
Та взагалі, взагалі. В, в Україні менше людей мають великі гроші. Ось, в інших країнах більше людей, то може хтось в Україні знає. Ну, таке.
Мені, мені здається, треба мати невідкладне бажання важко працювати.
Ага, ось таке. Тобто важка праця тривала, і вона призводить до здобуття великих грошей.
Да. Напевне. Ну, або найобувати.
Секрет великих грошей, якщо знає.
Та если б я, если б я знал этот секрет великих грошей, может быть, у меня бы были великі гроші.
Та ну ні, ну можна знати, але не, не мати. Ну.
Так не знаю. Если бы знал бы, делал бы. Но так не знаю. Сам ищу этот ответ. Если найдете, маякнете там мне, не?
Який секрет великих грошей? Підкажіть, якщо знаєте.
Ну, то работать нужно хорошо.
Так.
Упорство и труд.
І до чого це призведе?
Ну, как из чего? Из желания, само собой.
Ні, до, до чого це призведе?
Не совсем понимаю. Еще раз.
Ну, ви, ви говорите, що впертість і труд. То до чого це призведе?
Да.
Розумієте, я кажу про секрет великих грошей, а ви мені кажете, що людину треба загнати. Ви знаєте, можна загнати там коняку, собаку, людину загнати. От, оце от впертість і труд. Оце те, що ви говорите. Я кажу про секрет великих грошей. От, може, це різні речі?
Ну, скорее всего, по о разном мы говорим. Не то что себя задолбать, <chuckles> а если бы желание, стремление, и всё получится.
Ось так оптимістично. Тобто головне бажання і праця. І все.
Да.
Це я вас почув. Ну, так все просто, слухайте. Секрет мільйонерів. Так, дівчатка, от маю до вас питаннячко. Підкажете одну річ?
Давай.
Так, тільки одразу уточнимо. Ви повнолітні люди чи просто серйозні?
Да, да.
Да.
Повнолітні. Значить, я тут шукаю, хто мені підкаже секрет великих грошей. От що ви думаєте? Вашу думку?
Крипта.
Що крипта?
Криптовалюта.
Криптовалюта.
Ну так вона ж дуже волатильна. Вона вклав сто, потім воно гепнулось до п'ятдесяти.
Ну, якщо хтось шарить, ну то багато виводять.
Так, а, а більшість не шарить. Так?
Мгм.
Ну,
Тобто секрет великих грошей більшість не знає.
угу.
Так. Значить, а як люди здобували великі гроші, коли не було криптовалюти?